Lana Feelly, С Л Р. Частина друга. Данило Матковський повертався з довготривалого відрядження додому. Через спізнення зустріч не відбулася, і він змушений був поміняти квитки і виїхати на день пізніше. Закинувся найміцнішими снодійними, які зміг придбати без рецепту, і сподівався виспатися. Але Каміла з її збожеволілим від кохання мажором уперто лізли в його сни, змушуючи нервово прокидатися зранку. Вона розкрила його найкращі сторони, а він оцінив не лише її високий пишний бюст, але й пригарну душу та інша слинява заїждженість. Тому зараз Данило не спав у своєму купе, а під перестук металевих коліс обдумував новий сюжет. Це дозволить йому відволіктися від дивних сновидінь, доки не запишеться на прийом до психотерапевта. Та й новеньким чимось треба потішити нетерплячих прихильників. Психологічний трилер з елементами жахів має змусити читачів разом з головним героєм сумніватися у притомності останнього, гадати, містика втрутилася у його життя, а чи перегоріли запобіжники через постійний стрес, адже його робота була доволі специфічною й... Незнайомий номер на дисплеї змусив Данила виринути з обдумування нещасть на долю головного героя. Так, так, це Матковський. Хочете видати мій новий роман? Так я ж... Під якою назвою? Данило раптом відчув, як підкосилися ноги. Він гарячково намацав сидіння вільною рукою і опустився на нього, інакше б упав. Вони з його потенційним головним героєм трилера могли б позмагатися у сумнівах щодо власної притомності. Алло, пане Матковський, ваша надиктовка роману вразила усю нашу редакцію. Яка ще на- на- надиктовка? Данило аж затинатися почав. Нам з вашої адреси надійшов звуковий файл. Ви ж сам надиктували. Це буде просто бомба. Чекаємо на рукопис «Сну кохання». Представник видавництва не встиг озвучити умови співпраці, бо телефон випав з Данилових рук, вдарився об підлогу й вимкнувся. Екраном поповзла змія тріщин, нагадуючи власнику, що дарма він не подбав про захисну плівку. Але самому власнику було не до телефона. Здається, він прогледів якусь незахищеність у власній психіці. Увесь його світ водномить розлетівся на друзки. Не могла, просто не могла його підсвідомість творити С Л Р.
Данило сидів, обхопивши голову руками, аж здригнувся від різкого звуку. Двері до купе відчинилися. У проймі стояла тендітна красуня з величезними блакитними очима, чарівно усміхалася Данилу. Дозволите увійти? Тут має бути моє місце. Данило промекав запрошення, і незнайомка увійшла, поклавши на столик книжку, яку тримала в руках. Золотаві літери «Реальність кохання» на тлі малюнка романтичної пари виїдали очі, будучи обрамленими найрожевішим тлом, яке лиш можливе на цім світі. Матковський застогнав і стрімголов вибіг з купе, здаватися лікарям на першій же станції. Нехай лише зателефонує видавцеві, дізнається, що ж там з віршем, бо деталі він після прокидання здебільшого не пам'ятав. Чого не має знати та бісова Каміла щодо того чортового вірша? Так, він думатиме саме про це, щоб не думати про власне божевілля. Якщо хочете ще історій, вигаданих і не дуже, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей!